Привіт, друзі! А сьогодні я хочу вам розповісти дуже цікаву тему, і ця тема, в принципі, вона дуже популярна, тому що у людей немає стратегії. Я нагадаю, будь ласочка, підпишіться ось тут на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і погнали у контентну частину. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що без певної стратегії ви не можете досягти таких результатів, які ви хочете. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ви досягнете певного результату, але після того, як ви його досягнете, є ймовірність, що ви впретеся в стелю і не зможете далі нікуди рухатися. Чому це відбувається? Тому що у вас є певний набір інструментів, які ви постійно використовуєте, але стратегічно ви їх не прописуєте. У вас немає загальної цілої стратегії для того, щоб повністю автоматизувати свій блог, для того, щоб менше часу використовувати себе як спікера в блозі, і взагалі у вас один канал збуту, грубо кажучи, да, ваших послуг. Давайте ми уявимо просто, що Instagram – це наш магазин. Якщо ми уявимо, що Instagram – це наш магазин, у нас є ось цей один канал збуту, тобто одна сторінка Instagram. Ми тут робимо все, ми там контент пилимо, сторі знімаємо, і ви використовуєте прямо по максимуму. Давайте ми уявимо, що ви дійсно ведете сторінку не один раз на тиждень, не один раз на 2 тижні ви там щось запостили, а саме системно, тобто це не стратегія, не стратегія. Стратегія не полягає в системності контенту. Ви маєте це зрозуміти. Стратегія – це стратегія. Системність ведення контенту в будь-яких соціальних мережах – це системність. Ось, ми трошечки розібралися, сподіваюся. От, і ви системно ведете Інстаграм. Ведете, ведете, з року в рік, можливо, і у вас навіть клієнти якісь є на консультації, ви ж експерт. Я сподіваюся, що ви тут прийшли, ви експерт і намагаєтеся розвити свою сторінку. І ось у вас є один оцей канал збуту, тобто Інстаграм. І начебто має його вистачити. Ви начебто і зробили рекламні креативи, і запустили рекламу, і набираєте підписників. Але гроші при цьому не ростуть, тому що старі клієнти до вас не повертаються, нові до вас приходять, але ще думають, 10 разів подумають, бо вони десь знаходяться на нижній позиції сходинок Ханта. Вони ще придивляються до вас як до експерта, а не хочуть купувати прямо в цей момент. У них немає цієї критичної болі, яку ви закриваєте, або ви просто не вмієте її показувати. Я знаю то, що я заробляю тільки з Інстаграму, і мені вистачає цього, щоб покривати більше, ніж я можу взагалі покрити. Не тільки свої хотілки, і крім того, я настільки автоматизувала вже ці всі процеси, що маю змогу записувати ось ці ролики на YouTube. Але в більшості у вас стратегії немає. То давайте ми розглянемо, які моменти ви можете підкрутити для того, щоб у вас ця стратегія просто з'явилася. Ну і по-перше, ви зараз просто впадете, можете прямо вимикати відео, якщо ви ненавидите аналіз цільової аудиторії, тому що Кожною одиницею контенту ми закриваємо певний сегмент аудиторії. Що це означає? Це означає, що якщо в нас є, наприклад, люди, які хочуть схуднути, то це великий-великий сегмент. Ми його розбиваємо на підсегменти, тому що люди, які хочуть схуднути, це не тільки люди, які просто хочуть схуднути, це з якимись проблемами люди. Наприклад, одні дівчатка хочуть схуднути, тому що вони завагітніли і народили дитину, і у них є проблема з вагою, і вони або себе трошки занедбали, і це вже 2-3 роки дитині, або вони одразу думають про те, що треба правильно харчуватись і схуднути, і це теж трошки інший сегмент аудиторії, які тільки-тільки народили. А ще один сегмент аудиторії, які хочуть схуднути, це ті люди, які худнули-худнули, але не схуднули. Да? Перепробували мільярд дієт, мільярд всього, але нічого не зробили для того, щоб схуднути правильно. Я зараз говорю, звичайно, про дієтологів, нутриціологів, тому що це є моя основна цільова аудиторія, також це фітнес-тренери або хелс-коучі. І якщо ти хелс-коуч, фітнес-тренер, нутриціолог або дієтолог і хочеш дійсно заробляти гроші з Інстаграму, будь ласка, пиши мені «хочу» отут під Ютубом, а бажано просто перейди в перший коментар, там буде посилання на мій Інстаграм і напиши мені в Директ «хочу» в Інстаграмі, я тут з тобою зв'яжуся, ми з тобою поринемо в світ стратегії. Ще один сегмент такої аудиторії може бути несподіваним. Наприклад, людина, яка не бажає займатися фізичними вправами і вона хоче худнути, або навпаки, яка не хоче притримуватися дієт і хоче худнути, або яка перепробувала всі дієти світу і хоче худнути. Ви розумієте, що таких сегментів може бути, безліч по факту, але ми обираємо не більше трьох. Не більше трьох, і саме тому у нас іде ціленаправлена робота, систематична, стратегічна, ціленаправлена робота. Ми маємо влізти, грубо кажучи, у голову своїх клієнтів, саме з тих клієнтів, з якими ви саме хочете працювати. І це дуже важливо, і це, мабуть, одне з найголовніших речей, яких я можу вам сказати. Тому що якщо ви не знаєте навіть, з ким ви хочете працювати, то взагалі я не знаю, навіщо ви прийшли в Інстаграм. Просто поговорити, можливо, просто розказати, який ви класний спеціаліст, можливо, просто зробити зі своєї сторінки Вікіпедію, так, можливо, але Вікіпедія вже є, Google вже є. Якщо ви не відрізняєтеся від Вікіпедії, то я не зовсім розумію, навіщо потрібно взагалі вести такий Інстаграм. Подумайте про це. Ще один стратегічний об'єкт, який дуже часто ігнорують експерти, це тригери. Тригери повинні бути скрізь, де тільки ви можете їх вставити. Що це означає? Це означає саме те позиціонування, про яке ми з вами теж говорили. Що це означає? Це бути самим собою. Я, наприклад, зараз перед вами, перед камерою зовсім ніяк не відрізняюсь від того, як я веду, наприклад, з вами ті самі стратегічні сесії, ті самі менторства, ті самі курси. Просто це нічим не відрізняється. І ви маєте просто своєю особистістю зачіпляти людей. Ви маєте обрати 2, 3, 4 тригера, з якими ви будете асоціюватися з людьми. Наприклад, у мене ще є один такий тригер.
<laughs> Так смішно, у мене є капелюшок. Я можу вести в ньому, можу вести без нього, але по факту я залишаюся Тетяною Христовською. Отак. Звичайно, обираючи 3-4 стиля, я маю на увазі не тільки в контенті, а і в рілсах. Із рілсів ми, звичайно, маємо вести на воронку. І воронка – це той самий стратегічний об'єкт, про який я можу дійсно розповідати годинами. Воронка – це не просто перевід з рілса кудись в highlights. Воронка – це набагато глибше, це шлях клієнта. І давайте, мабуть, про воронку я вам запишу окреме відео, і може навіть я його поставлю на лід-магніт, для того, щоб ви ставали більш освіченими і могли розуміти взагалі, про що я говорю далі. У будь-якого виду контенту має бути якась місія, має бути мета, і ми без мети не постимо нічого, тому що на який сенс дійсно робити просто пости. У нас тут, на жаль, не блог, де ми можемо вставити Google рекламу і таким чином просто заробляти собі з Google реклами. На жаль, в Інстаграмі це зробити неможливо, а можливо, це на щастя, тому що в Інстаграмі і так достатньо реклами. Але в такому разі у нас має бути контентна частина, і цей контент весь має вести кудись. Не має бути такого, що це якийсь провал або просто ми розказали там про щось певне. Так чи інакше, якщо ми пишемо продаючий пост, ми продаємо свою послугу. Якщо ми пишемо якийсь інший пост, то ми щось з цього посту все одно або доносимо людині, або просто переводимо її кудись у воронку. Наприклад, в рілсах має бути мета. І кінцева мета у цих рілс має бути або комунікація з вашим клієнтом, це рілси на широку аудиторію, це там, де люди пишуть багато коментарів, збережень або пересилань своїм друзям. І такі рілси набирають дуже непогані перегляди. І друга ціль рілсів має бути перехід на воронку, на воронку продажів, на догріваючу воронку, на лідмагнітну воронку, highlights воронку, контентну воронку, будь-яку воронку, яку ви знаєте. Або ще не знаєте, але дізнаєтеся в інших відео про це все від мене. Якщо ви все-таки хочете стратегічно працювати над блогом, скільки воронок має бути? Не менше 3, але я думаю, що не більше 6. Тому що якщо буде в блозі теж перенасичення воронками, це значить тільки одне, що ви перенасичуєте не тільки воронками, а ще і кількістю продуктів. Якщо у вас кількість продуктів дуже велика і продуктова лінійка не зроблена так, як потрібно, саме по воронці, то у вас, в принципі, ця стеля нікуди не проб'ється, ви тільки заморочитесь кількістю продуктів і не зробите свій бажаний результат. Це такий собі розпилення ресурсу. Щоб могти охопити ще більше людей, щоб було ще цікавіше, щоб у вас просто звідусіль ішли заявки, ви можете просто налаштувати мультиканальність. Я хочу сказати, що це не дуже дорого відносно, тому що контент ви все одно створюєте для Instagram. Ви можете його тестити на різних площадках, таких як Pinterest, таких як TikTok, YouTube. Отже, це про мультиканальність. Що ще можна зробити, щоб стратегічно розвивати свій блог? А це якраз довгий контент. Довгий контент – це прямі ефіри, це ось ролики на YouTube. Що ще може бути? Де все, що завгодно, те, що довше 10 хвилин. Це можуть бути довгі лідмагніти, якщо це є доцільним для вас, наприклад, це розбори якихось ваших крутих кейсів. Якщо у вас такі кейси є, це дуже класно, і ви можете прям зробити розбір, і це буде довгий контент, який буде залучати аудиторію. Також важливо ці кейси мати. А що зробити, щоб ці кейси мати? Ви повинні бути включені в процес створення цього кейсу до результату вашого клієнта. Тоді у вас буде реально крутий кейс і дуже-дуже щасливий клієнт, тому що він досяг тієї мети, яку він хоче. Також не забувайте, що завдяки воронкам у нас є змога збирати бази. І ці бази ми можемо використовувати. Якщо ви думаєте, що імейл-розсилки не працюють, забудьте про це. Імейл-розсилки працюють. Просто ви не вмієте ними користуватися. Я сподіваюся, що в цілому я донесла вам, що таке стратегія в Інстаграмі. В цьому році вона ще актуальна. Стратегія – це не просто набір інструментів. Стратегія – це ціла павутина дій, яку ви робите в своєму блозі для досягнення певного результату. Причому результат може бути різний. Одним треба набрати підписників, а іншим треба гроші заробляти. Від цього буде і залежати стратегія розвитку. Нагадаю вам, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Я думаю, що буде ще цікавіше. З вами була Тетяна Христовська і до нових зустрічей. Пока!